Доброго дня! двадцять шостого жовтня – це день гарбуза. Головна мета цього дня – поширювати інформацію про цілющі властивості цього продукту та його цінність для організму. Ця традиція бере свій початок з тих далеких днів, коли перші люди оселилися на континенті. Основною проблемою для них стала нестача їжі, яку вони змогли вирішити за допомогою вирощування гарбузів. З розвитком промисловості велика частина населення переселилася в міста, де гарбуз перестав посідати важливе місце в раціоні. Україну також неможливо вже уявити без гарбузів. І його можна сміливо назвати одним з атрибутів осені. Гарбуз – це джерело вітамінів та мінералів, корисних для нашого організму. То чому б нам, батькам, не відсвяткувати сімейне свято українського гарбуза? Я пропоную вам декілька ідей для теплого, гарбузового дня або вечора. Разом з дітками спечіть гарбузовий пиріг. Або виріжіть гарбузові ліхтарики. Створіть за допомогою цих ліхтариків затишну домашню атмосферу. Подивіться гарний фільм, а під час перегляду лускайте гарбузове насіння. Зваріть гарбузову кашу. Разом її готуючи, розкажіть дітям про неоціненну користь гарбуза. Він продовжує молодість, підвищує гемоглобін, заспокоює і сприяє доброму сну. Театралізуйте з дітьми пісеньку «Ходить гарбуз по городу». Попрацюйте над веселим помаранчево-жовтим дрес-кодом для всієї сім'ї. Власними силами створіть гарбузову фотозону і зробіть сімейну фотосесію. Виготовіть з дітьми цікаві вироби ручної роботи з зображенням гарбузів або підготуйте гарбузові розмальовки. До вашої уваги я пропоную нетрадиційне малювання гарбуза за допомогою вати та прищіпки. Сподіваюсь, моя розповідь була для вас цікавою, і ви цей день проведете з сім'єю в затишній атмосфері, яка залишиться в серцях ваших дітей любов'ю, радістю, теплом, обіймами, емоційним настроєм, кольоровою гамою та вдячністю за проведений разом час. До побачення, до нових зустрічей!